Сьогодні з вами потрапимо в минуле, відчуємо себе китайцями дев'яностих років і спробуємо пересічний шу пуер того часу. О, <laughs> круто! Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді ось такий от шу пуер під назвою Схід. Мені його заслав магазин Містер Шушен. Напевно, всі вже розуміють, що мені подобаються аутентичні такі старі чаї. І буде цікаво спробувати цей чайок. Коли я готувався до відео, я перерив інтернет в пошуках інформації про цей чайок. Знайшов багато фотографій, але багато якихось подробиць я про цей чай не знайшов. Єдине, що я вам можу про цей чай розповісти, що вся символіка на цьому чаї і всі надписи, які тут присутні, це надписи, які символізують революцію, китайську революцію. Тут зображені іерогліфи, це лозунги революційні, і саме схід сонця – це в Китаї символ революції. Але все ж таки одну цікаву річ про цей чай я знайшов. Ось тут ви зараз побачите скрін екрана. Це, напевно, єдиний, єдиний сайт, який знайшов для мене Google, де а, продається такий чай. А, і прикол в тому, що там, там хоч на сайті півкілограмова а, упаковка, але все ж таки ціна двадцять дві тисячі рублів. А в магазині Містер Шу Шен плиточка цього чаю за двісті п'ятдесят грамів коштує шістсот п'ятдесят гривень. Давайте вже розпаковувати чайок. Давайте подивимось ближче на цю плиточку. Ось такий вигляд вона має. І давайте її розпакуємо. Самому вже цікаво поглянути на сировину.
Ммм, вигляд. Вигляд має дуже цікавий. Аромат в нього доволі глибокий. Ось так апетитно виглядає цей чай. Просто погляньте, яка краса. Треба розуміти, що цей чай був зроблено для внутрішнього ринку Китаю, для пересічного китайця. Давайте куштувати. В ароматі сухого чаю відчувається грибна нотка, така ніжна грибна нотка, яка поєднується з горіховим ароматом. Така комбінація. Приємний збалансований аромат. Слухайте, за шістсот п'ятдесят гривень такий приємний крутий аромат. В розігрітому чайнику в цьому чаї відчувається в ароматі а, деревина, горіхи, а грибна нота, вона пішла кудись далі, вона, вона стала глибша і дає об'єм цьому аромату. Дуже приємний і об'ємний аромат. Супер. Шу пуер.
Незважаючи на свою таку комуністичну історію і сам вигляд, чай має такий строгий, суровий, назва Восход, Схід. А насправді чай доволі ніжний і приємний. Він переливається в дерев'янистих нотах. А в ароматі настою відчуваєш горіх. Але коли ти його ковтаєш, то смак він більше відчувається як дерев'янистий, а горіх він стоїть як на задньому плані разом з грибними нотами. Грибні ноти, вони стали дуже тонкі. Їх, ну, по-перше, помітять не всі, тому що, ну, треба немало пропити пуеру, щоб розібрати ці всі дескриптори і відчути їх окремо. І оці грибні нотки, вони доповнюють і дають таку е, глибину смаку. А ще, що цікавого, в цьому чаї відчувається смак старості. А ви скажете, а що це за смак такий, смак старості? <laughs> Ну, звучить, ладно, дико, але, але а, в деяких чаях старих з'являється такий м, далекий прив, присмак, аромат глини. А, і він, цей е, аромат, смак, я не знаю, як його назвати, напевно, більше на смак схоже, він е, підкреслює смак води. І коли ти п'єш чай, ти якби відчуваєш смак води окремим дескриптором. І сам смак чаю, він дуже витончений. Ну, у старих чаїв е, смак, він доволі такий ніжний і е, легко, такий далекий. Його треба, ну, розглядувати, його треба вдивлятися. Він, він такий, ну, ненавязчивий. А, тому, тому, от, знаєте, є багато, багато різних стереотипів у нас. От якщо а, подивитись на наше інфополе, покопатися, от багато хто там, ну, з експертів розказує, що навіть от загуглить цю інфу там про старі чаї, купа інформації, що старих чаїв немає, що це все підробки.
От скажіть мені, будь ласка, щоб підробити старий чай, а, треба зробити, придумати технологію, її застосувати. А, і при тому, при тому я тут в Україні купую у а, містера Шушен за шістсот п'ятдесят гривень цей чай. От, ну, от, от, от ви скажіть, от воно вам, воно їм потрібно це робити, цим займатися? Просто е, в свої часи це був масовий чай. А, і, і його на складах залишилось ще досить багато. Звісно, що якісь такі з дорогої сировини, брендовані чаї, які, які там займали місця, на, займали нагороди на яких-то е, чайних виставках. Такі чаї, да, їх важко достати, це колекційні дорогі чаї. А масових чаїв в Китаї навалом. А чому їх навалом? А тому що чай пуер, він з'явився досить недавно, в сімдесятих роках. І за цей час, коли він набув популярності, чаєводи почали придумати нові рецептури, почали допилювати. І, як говориться, нове затмило старе. І тому в Китаї залишилось досить багато старого чаю, тому що з'явились гунтіни, з'явились різні рецептури, які просто оці е, старі комуністич, комуністичні китайські старі по типу Восходу, вони просто затьмили. Вони, вони стали там водночас нікому не потрібними, тому що з'явили, з'явився більше вибір чаю, більше такі сучасні технології, сучасні смаки. А цей чай був з посередньої сировини, виготовлений от таким по от, сільським китайським технологіям. Ну, напевно, це ж робилось на фабриці, але по таким, от, от як придумали о, о, спочатку його робити, так і зробили. От такий первозданний смак пуеру. Тому мені й подобаються от старі чаї, то що м, ти відчуваєш оцю аутентичність, ти відчуваєш оцей е, самий от настоящий, ну, смак пуеру, да, от, яким його придумали е, ще в сімдесятих роках.
Ну, цей чай, цей чай. А, я відчуваю, що цей чай це дійсно, е, в ньому відчувається старість. Я не знаю, підробляли його, не підробляли. Але якщо китайці його підробили, то хай і далі продовжують робити під такі смачні підробки. От, ну, мені як покупцю за шістсот п'ятдесят гривень купити смачний чай, в якому такий тонкий смак, аромат, ну, мені за радість. Хай продовжують так підробляти. М. Рекомендую вам спробувати цей чайок. Якщо ви ще е, ніколи не куштували старих чаїв, е, буде вам якраз е, спробувати. Зазвичай старі чаї, вони коштують доволі дорого, е, тому це дуже-дуже хороший варіант для того, щоб скуштувати і відчути оцю старовину, потримати його в руках. Досить хороший варіант. Я вдячний магазину містеру Шушен за такий чайок. І, до речі, в цьому пуері досить потужне чайне сп'яніння. Я не знаю чому, але це мною помічений факт, що в усіх старих чаях відчувається досить потужне чайне сп'яніння. Не знаю, можливо, це якісь хімічні процеси, які проходять в ферментації за ці всі роки. Можливо, це якийсь там чайний егрегор, який там контролює <laughs> ці всі процеси. Я, я не знаю, яким чином, але то є факт. Я скільки не пробував старих чаїв, вони всі мають досить потужний чайний стан. А, так, а ви, ви, щоб бути в курсі а, цікавих а, чай, чаїв, не новинок, хотів сказати новинок, я, напевно, скажу так, чайних старинок. Якщо ви хочете бути в курсі чайних старинок, то підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики догори, задавайте якісь питання, я не знаю, давайте поспілкуємося в коментарях. І до зустрічі в наступному відео. Бувайте!